Всім привіт! З вами знову я, Іра, і в цьому відосі ми поговоримо про Голокост. Насамперед, Голокост – це геноцид єврейського населення Європи з 1933 по 1945 роки, який вшановується 27 січня. Мені б хотілося розповісти декілька історичних фактів, щоб бути обізнанішими в цій темі. Почнімо! Перший факт. Голокост був організований під керівництвом нацистського режиму Адольфа Гітлера. Він мав на меті усунення євреїв та інших небажаних груп з німецького суспільства. Айхман та Гейдріх були ключовими фігурами у цій жахливій політиці, вважаючи євреїв за ворогів Німеччини. Другий факт. Перший акт Голокосту відбувся 1 квітня 1933 року, коли єврейські бізнесмени, адвокати та лікарі стали об'єктом бойкоту. Прибічники націонал-соціалістичного руху закликали німців утримуватися від покупок у єврейських підприємств, розміщуючи плакати з написами «Євреї – наше нещастя» та «Не купуйте у євреїв». Третій факт. Як ми вже знаємо, на окупованих територіях нацисти створювали концтабори для євреїв. Зазвичай ув'язненим присуджували номерки, а в таборі Аушвіц була єдина практика татуювання ув'язнених, під час якої їм набивали тюремні номери, щоб легше ідентифікувати їх у разі смерті від голоду, хвороб або насильства в таборі. Четвертий факт. У вересні 1941 року в Києві, на місці відомому як Бабин Яр, нацисти розстріляли найбільшу кількість євреїв за 2 дні. Під час цього масового вбивства загинуло 33 771 особа. П'ятий факт. По всьому світу люди беруть участь у флешмобі We Remember на Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Вони фотографуються з цими словами та діляться знімками в соцмережах, нагадуючи про неприпустимість забуття Голокосту і його жертв.